У центрі Нововолинська з'явилася нова дорожня розмітка. Тепер паркування чітко за правилами, а порушників уже незабаром чекають штрафи. Одних це тішить, інших обурює. І ми вийшли на вулицю Нововолинська, аби запитати у містян, а як же вони до цього відносяться. Підкажіть, будь ласка, чи помітили ви нову дорожню розмітку?
Так.
Так, а як ви до неї ставитесь?
Ну, повинна бути розмітка. Як то без розмітки їздити в місті?
А скажіть, а скажіть, чи зручно те- паркуватись тепер, так, по новим вимогам?
Незручно. Хотілося, щоб були парковочні місця. Ну, хоч на дві-три машини, але вони були. Ну, а виходимо з того, що є.
На вашу думку, чи достатньо пояснено, як тепер треба паркуватися в даних е, зонах?
<laughs> Не зовсім. Знаків немає, ну, таких, якби, як про парковку. І, відповідно, розмітка є, напрямків то теж не видно. Ну, тобто людина, яка приїде сюди в місто, не зорієнтується зразу.
Як ви до цього відноситесь?
Е, Позитивно.
Позитивно? Чи зручно вам тепер паркуватись?
Угу. Ще не пробував.
Ще не пробували.
М.
А взагалі, на вашу думку, е, чи достатньо е, пояснено, да, тепер нову організацію дорожнього руху по новій розмітці?
Да.
Достатньо.
Угу.
Е, ні, ти розумієш чітко, куди тобі їхати.
Мгм. А як на рахунок паркування тепер?
Ну, паркування завжди в місті в час пік е, тяжке. А так вибираєш, де тобі зручно, і нікому не заважати. І все, щоб було по правилам.
Ну, взагалі адекватно, так як має виглядати розмітка, так як вчать.
А як ви відноситесь до того, що е, будуть штрафувати за неправильну парковку?
Ну, правила дорожнього руху ніхто не відмінив. Його треба, треба користуватися правилом дорожнього руху. А так далі все, да.
А чи зручно вам тепер користуватися от, е, парковкою згідно новим вимогам?
Ну, ми ще не, ми ще не користувалися, тепер будемо знати, що нові правила і нова розмітка. До того ми не знали цього.
А як ви думаєте, е, чи достатньо пояснено, так, як тепер паркуватися згідно нової розмітки, так, і які е, взагалі організація дорожнього руху?
Якщо водій їздить е, кожен день за, за кермом, він повинен знати і розмітку, і знаки, і все, що допомагає для керування.
Ну тут неправильна розмітка, бачите, тут зліва на, туди до, до Фореста не можна проїхати, тут заборонено.
Ну, а як взагалі відноситесь?
О, а як, як вас порушує правила, показуйте. Бачите, як порушує.
Я зрозуміла. А які?
Має бути переривчата лінія.
Ну, я розумію, як водій, я розумію. Взагалі, ви, ви не дуже добре відноситесь до нової розмітки.
Ні, звісно.
А що б ви Ага, а що б ви порадили взагалі щодо організації руху, щодо паркування, бо тепер проблематично запаркуватись?
Особливо біля грінки. Той, хто малював цю розмітку, він сам не знає правила П Д Р.
Ну, я не знаю, що курив цей, що <laughs> хто його малював.
Якісь безграмотні е, малювали.
Ви негативно відноситесь до цього?
Ну, звісно, а як? Як тут можна повернути? Сплошна лінія, тільки повертаєш в одну сторону.
А взагалі, а з з паркуванням як? Чи зручно тепер паркуватись?
Та з паркуванням, як по правій стороні зручно, коли є вільні місця.
Як ви ставитесь до цих змін? Покращення, на вашу думку, чи навпаки створення незручностей?
Е, Загалом, з приводу того, що оновилась розмітка, це є добре, але я би хотів бачити в нашому місті більше знаків з приводу парковки і з приводу знаків правильного паркування, через те, що з- ч- е, так як немає цих саме знаків, е, багато є саме порушень через те, що в більшості машинам доводиться перетинати суцільну лінію, що є правопорушенням.
А ви знаєте, що вже скоро почнуть за неправильне паркування штрафувати? І чи вважаєте ви це справедливим, адже е, більшість людей ще не адаптувалися до норов- до нової розмітки?
Ну, з одної сторони, якщо н- з самого початку будуть виписувати попередження, а лише там на другий, на третій раз штраф, то я вважаю, що це є правильно.
Ну, але вам взагалі їхати як? Зручно паркуватись і так далі?
Ну, нічого не помінялося. Як їхали, так їхали, але от тільки розмітка є.
Тільки розмітка є, я зрозуміла.
Та.
А як взагалі ви відноситесь до того, що планують штрафувати так порушників е, паркування? І з огляду на те, що люди ще не адаптувалися до цього?
Е, Хай би спочатку показали, як правильно їздити тою розміткою, а тоді вже штрафували.
Ну як, якщо тут має бути порядок, то відповідно, якщо по правилах так має бути, то має бути.
А що б ви запропонували в організації дорожнього руху от на цих ділянках, де нова розмітка?
Я ж кажу, парковочні місця якісь зробити, ну або якось так. Десь люди ж мають ставати.
От ви їдете з тої, от ви їдете з тої сторони. Як би ви сюди запаркувалися?
Проїхав би далі і виконав всі вимоги знаків і розмітки. Тут, тут примітивно просто.
Я зрозуміла.
Неправильно тільки те, що в місті немає де паркуватися.
Мгм.
От і все.
Можливо, маєте якісь м, поради, да, щодо організації дорожнього руху, паркомісць і так далі у місті?
Ну, місто повинно подбати обов'язково про паркомісця. Е, В іншому разі це будуть постійні штрафування. Е, І це не чесно на рахунок до людей.
Скажіть, взагалі є якісь поради, наприклад, щодо облаштування організації дорожнього руху, паркомісця, розмітка і так далі?
Ну, побільше паркомісць, бо при паркуватися десь зараз, ну, дуже важко. І якщо десь станеш вже збоку, <laughs> як в мене було, е, штраф. <laughs> А за що, Бог його знає.
Тобто місць для паркування недостатньо, а штрафів багато.
Дуже мало. Так.
Так? А ви е, знаєте, що не, не скоро вже почнуть штрафувати за неправильне паркування на цих ділянках, так? І взагалі, як ви відноситесь до цього? Е, Адже люди ще не всі адаптувались, так, які, е, до нової розмітки, ті, які звикли, да, до інакшої.
Ну, можливо. Можливо, люди звикли, але все це, якщо робити по правилам, якщо ти бачиш розмітку, ти повинен виконувати те, що від тебе, ну, потребують.
А скажіть, ем, взагалі маєте якісь поради щодо організації дорожнього руху, паркування в місті?
Вас влаштовує все?
Ну, так, мене все влаштовує.
Я зрозуміла. Добре, дякую за коментар. Дякую вам дуже.